Друзі, усім привіт із Новим роком! Сьогодні ми з вами йдемо на новорічний захід у китайський дитсадок. Вау, яка краса, подивіться! Ну це ж садочок мрії, подивіться на це. А після поїдемо зустрічати Новий рік у центр китайського міста Далянь. 31 грудня. Зараз їдемо у садочок, тому що там буде новорічний захід. Коротко про китайські садочки. Китайські садочки є державні, є приватні. У державні можна йти з 3 років, а у приватні можна йти раніше, наприклад, там біля 2 років. Сьогодні ми подивимося наш дитячий садочок. Він коштує 3000 юанів. Якби він був у Пекіні або у місті побільше, ніж Далянь, у якому ми живемо, то він би коштував в районі 10 тисяч, мабуть, я так думаю. Приватні садочки хороші, достатньо дорогі, але ну, тут це просто за такі гроші це топ, топовий топ. Я сподіваюся, вам буде цікаво подивитися. 不来了，我们大概9号10号就走了。
我们9号走。
Сьогодні захід у стилі Зоотрополіс. Це ж вийшла друга частина мультфільму, і діткам зробили захід у стилі цього мультику. Давайте подивимось. Вау, яка краса, подивіться. Ну це ж садочок мрії, подивіться на це. Подивіться на це.
太壮观了！谢谢舞龙队的精彩表演。一起妙有。
Це був невеличкий вступ, а зараз ми будемо бігати по різним кімнаткам і робити якісь завдання. За завданням, може, дітки будуть щось отримувати. От навіть карту зробили таку. Яян каво! Є! <laughs> Вау, дивіться, які класні поробки. Дітки своїми руками все робили, боже. <laughs> Як це смішно. Малюночки. Так виглядає грубка, туалетик, шкафчики. Це така кімнатка. Одразу у цій кімнаті вони і сплять. Там є їх ліжечка. Кожен раз вони їх дістають, розкладають матрасики і сплять.
做没做游戏呀？做了游戏，然后有钱币，然后过来买，然后
啊，洋洋，我们先做游戏，然后拿到钱币，然后再买这个。走，没钱，我们要挣钱。走。
Подивіться на ці витвори мистецтва. Ананас, свинка. Мужики в своєму репертуарі. Просто подивіться, приліпили свині соплі. Це сопля. О Боже.
汤圆。
好，走吧。我也想吃汤圆。
5块钱、2块钱还是1 块？
我们去问问吧。两元一份，你看看洋洋，这是几？二。好，走，我们去买汤圆。
来吧，2块钱一份，你寄钱给我吧。晚上妈给你拿吧。
啊啊，好，坐着吃吧。
吃吃热不热啊？
Це такі кульки зроблені із рисової муки. І там всередині паста із червоних бобів. Традиційний китайський десерт.
你想不想要吃爆米花？
有吗？
有。
走，拿你的钱去买。Я тоже попробую. 吃饺子。Вау! Китайські пельмені зараз будемо їсти.
好了，这是2元吗？
你把钱给了，2元的钱。
2元，这个就可以，这个就可以，这是2元。
拿一张。
哎呀妈呀，好不舍得呀！ <laughs>
嗯，给老师。
好嘞，谢谢啊。
<laughs> 走吧。
你差更大。对，我都差14岁了。
Як тобі смачно?
还得是饺子好吃啊。
Ай-я, ай-я. Іди купи папі пельмені. Ян, дякую, давай папі. 洋洋，看，糖葫芦在这儿，走。
有花园，还有滑梯，还有那么多好玩的。
啊，是吗？你去过花园吗？好看吗？嗯，就是那儿，就是那儿。
还有一个大孔雀。
孔雀，ого, павлін. Так гарно. Я б сама тут вчилася. Вау!
Які класні штучки! Горка раз, горка два, маленька три. І ще купа всього. Машинки, різні блоки, шини. Що ще класно, то це те, що присилають кожен тиждень меню, що їдять дітки. А дітки, які не їдять свинину, для них є окреме меню без свинини. Кожен день ввечері нам відправляють фотки їжі, що їли малята. Там така їжа, що я би сама так харчувалася, чесне слово. У кінці кожного місяця ми забираємо наші сумки з речами. Там постільна білизна, рушничок, подушка, таке. Це все кожен вдома своє пере і приносить назад у садочок. У садочку є охорона, закрита територія, все охороняється, ніхто не запускається просто так. І ще у багатьох садочках можна дивитися за дітками через телефон. Тобто там стоять камери, ви можете підключитися і в будь-який час зайти, подивитися, як ваша дитина грається, плаче, <laughs> як з нею поводяться, їсть, не їсть, спить, не спить. Це взагалі дуже класно, особливо перший час, коли ви дуже хвилюєтеся, <laughs> перші там півроку. Десь з років 4 починають уже готуватися до школи. Вчаться цифри, букви, трошки там якась англійська, ієрогліфи, як читати. Так що отакий садочок, пишіть, як вам. Чи є такі садочки у вас, в якій країні ви живете? Чи зараз є такі садочки у Києві, в Україні, в інших містах? І скільки це коштує? От мені цікаво. Що, Ян? Ян, скажи, тобі подобається твій садочок?
Ага.
Так? А у тебе там друзі є?
Є.
Зараз ми їдемо у центр міста на площу Сінхай. Поїмо, подивимося салют, подивимося, як там все гарно світиться. Я не знаю, буде салют чи ні. Ура, ми кудись рухаємося, рухаємося, ми їдемо!
Нам сказали, що на площі ставати не можна, тому ми шукаємо інше місце, іншу парковку. Так, у нас тут одягальні процеси. Да, Ян?
Угу.
10块多长时间？
随便停。
随便停。
嗯。
60 гривень за необмежений час. Пауербанки можна взяти. Бачите отой фонарик? Отам такий великий-великий міст. Дуже довгий. Нам туди сьогодні. Там буде якась вистава.
Вони все.
Вони всі студенти.
Всі студенти.
Оце буквально цей райончик, де ми зупинилися, і нам сказали, що не можна. Так от, якщо ви все ж таки зупинитеся тут, то вас просто заберуть на евакуаторі. <laughs> Все серйозно. Да-да. Ми повільно рухаємося до ресторанчику. Проходимо повз Хаят. Люди відпочивають тут. Гарно. 有灯光秀今天。
好好走道啊。
Ще трошки, і ми будемо на місці. Ми нарешті прийшли.
这么大，
你看里面的气氛还行吧？
气氛还行，你们女人就喜欢这种好看而用不用的东西。
爸爸，姐姐，我和姐姐，爸爸
感谢，джентльмен.
啊啊！
关上。
你看，你看，
Ця маленька людина все хоче робити сам. Давай, давай, давай. 你好。
我的手玩知道吧？
进吧，丫丫。非要自己开门。
定7个人。
7个人在里面，先生。
哇！
自己找自己找。
Тут у нас якесь новорічне меню.
为啥关在警察局上？
不是警察局，是监狱，就是摄像头。
我今天可不可以喝一个 коктейль？
可以。
哎呀！
哎，可以。这还不能对阿布拉就白当。
爸爸。
点了一大桌。
不是理想，不是未来吗？
Салют! Ян, дивися, салют! 这个东西做的还挺好。冷是吧？ Можна побачити дуже багато поліцейських зараз. На вулиці контролюють ситуацію. Ой, холодно, нос уже заморозився, щічки рожеві, все як треба. Боже, подивіться, скільки людей. 哇！哇，太好看了！Ян, помахай ручкою! Дуже багато дронів. Але вони роблять страшно, але вони знімають красу.
高阳挺厉害，走了这么远。
对。Все, дитина вже сама не може йти. Якось так це виглядає під кінець. Мабуть, в машині він засне. У мене просто рот заморозився. Не рухається. Зарядка. Друзі, усіх з Новим роком! Я вам хочу побажати, щоб у новому році, неважливо де ви, щоб у вас поряд були люди, з якими ви захочете відмічати Новий рік разом. Так що вітаю вас і до зустрічі!